Всім привіт, з вами я, Руслан. Зараз я вам покажу, що mystery ptc це лохотрон. От заходимо ми на сайт, йдемо заробляти гроші. Так, у нас тут є 71 завдання. 1 долар за 10 секунд. Заходимо. І проходить 10 секунд. Тут йде відлік часу 10 секунд. І просто вибираємо цифри, які в нас є тут. І нам зачисляється 1 долар. От в мене є 3 долара. Зараз я обновляю і буде 4. О, видите? А тепер подивіться на реальний сайт. От у нас Visit IP. Тут багато таких є сайтів, можеш SEO Sprint і так далі. Заходимо в кліки. За дивіться, яка тут сума 0, 0, 0, 8. Заходимо. Треба чекати 30 секунд, аби отримати 0008, а тут долар. Як думаєте, яке правильно? Visit IP чи mystery ptc? Звичайно, що правильно Visit IP. Бо долар за 10 секунд заробити неможливо. І тим більше в інтернеті. Хіба як хочете, можете набрати 5000 доларів і попробувати зняти. Це тако робиться. Через Payza або PayPal. Але мінімум 5000 треба, аби заробити 5000, може треба більше як тиждень або навіть місяць. Так що пробуйте, як хочете самі. О, у нас вже це включилось. І у нас Обновляємо. У нас 279, а зараз 287. І як видите, це неможливо, аби так було. Хіба я постараюсь набрати 5000, і потім я вам покажу це відео, і чи можна буде вивести гроші. Всім па-па, дякую за перегляд, кладіть лайки і підписуйтесь на мій канал.